В день прем'єри «Холостяка» на цьому ютуб-каналі сімнадцятого жовтня вийде прем'єра мого власного шоу про кохання о вісімнадцятій нуль нуль. Перегляньте перед «Холостяком».
Вітаю всіх! На офіційній сторінці проекту «Холостяк» вийшов черговий анонс нового сезону, в якому нам знову презентували одну з учасниць, хто буде боротись за серце Тараса Цимбалюка. На цей раз це знову дівчина із злитого в мережу списку учасниць. Це Яна Андрієнко, і, як правильно ми зазначали, вона вчителька, викладає алгебру та геометрію. Саме учні вмовили її піти на проект, адже, як виявилось, вона з Тарасом вже бачилась одного разу, але так і не наважилась тоді до нього підійти та познайомитись. Як зазначає сама дівчина, тоді в неї не було такої віри та впевненості, щоб зробити перший крок. Але тепер, як бачимо, в неї з'явився другий шанс завоювати серце Тараса. Цікаво, чи вдасться їй це зробити. На своїй сторінці в Інстаграм дівчина ділиться різноманітними фото та відео з відпочинку, але разом з тим веде доволі звичайне життя. І це тільки грає на користь, адже ця поверхнева простота помітно відрізняє дівчину від десятка професійних моделей на проєкті. Але цікаво, чи допоможе ця деталь пройти до фіналу? А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.